Вітаю! Огляд покупок з магазина IKI, Литва, Каунас. Ми купили яблука, купили серветки, два види цукерок. Також купили лосось, суповий набор. Лосось нам вийшов кіло шістдесят два грама на один євро по знижці. Також по знижці у нас вийшли пончики для дівчаток, вони їх полюбляють. Зараз спробую їх відкрити. Не дуже виходить, ну ось вони такі на вигляд. Це все, що ми купили. Витратили дев'ять євро тридцять шість центів з карточкою магазина IKI. Усім смачного!